Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Ряди Фур'є. Інтеграл Фур'є. Сьогодні буде поняття перетворення Фур'є. Ми вже маємо інтеграл Фур'є. Він був раніше отриманий. А сьогодні наша мета отримати спочатку іншу форму інтеграла Фур'є, показникову форму інтеграла Фур'є. Що для цього ми зробимо? Я помічаю, що якщо я альфа поміняю на мінус альфа, то тут нічого не зміниться. Тому що косинус цей мінус просто з'їсть, бо косинус парна функція. А що це буде означати для мене в сенсі цього інтегралу? Що якщо в мене буде альфа змінюватись від мінус нескінченності до нуля, пробігаючи всі від'ємні значення альфа, ми отримаємо той же результат, коли альфа в зовнішньому інтегралі змінюється від нуля до плюс нескінченності. Отже, якщо я напишу такий інтеграл, одиниця на два пі мінус нескінченність, нескінченність, інтеграл, то у мене виходить вірна рівність. Тому що цей інтеграл буде ровна половина інтеграла від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Якщо його розбити на два нулем, ми отримаємо два однакових інтеграли. Як завжди, інтегрування від парної функції по симетричному проміжку. Ну це добре для парної функції, але ж у нас іще є непарні функції. Якщо я візьму замість косинуса синус в аналогічному виразі, він уже не буде безпосередньо пов'язаний з інтегралом Фур'є, тут отримався тільки косинус. Синус ми сюди штучно привносимо. Навіщо? А щоб тоді скористатись в майбутньому формулою Ейлера, яка містить і косинус, і синус. Отже, розглянемо такий інтеграл. Отакий інтеграл. Такий інтеграл у нас буде нулем, тому що синус функція непарна. І коли ми інтегруємо по альфа зовнішній інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності від непарної функції, ми отримаємо нуль. Отже, інтеграл цей дорівнює нулю. Що я тепер зроблю? Згадую, що я ж тяну це все до формули Ейлера. Я помножу на і оцей вираз і додам до цього попереднього інтеграла. Що я отримаю? Якщо я сюди це додам, величина нашого інтеграла не зміниться, ми нуль додаємо. Але вираз буде дещо іншим. Додаючи ці два інтеграли, я і внесу сюди, поставлю його перед синусом, щоб було поближче до Ейлера. Одиниця на два пі, спільний множник виносю за всі інтеграли. Інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності де альфа. Це загальний інтеграл. Я користуюсь лінійністю інтеграла. Я можу записати мінус нескінченність, нескінченність. Цей інтеграл у мене буде по d альфа. Далі. Точно так у мене, у мене f від t у нас спільне, тому в мене інтеграл буде мінус нескінченність, нескінченність f від t. І різниця між цими двома виразами тільки на рівні синуса і косинуса. Тому я їх об'єднаю в одну дужку. Буду мати тут косинус альфа х мінус t плюс і синус альфа х мінус t. І це у нас тепер dt і нарешті d альфа. О! Ну от, тут же Ейлер нам і підказує, що насправді тут у нас стоїть експонента. Я тепер можу записати показникову форму інтеграла Фур'є. Я звертаю увагу, це у нас ланцюжок рівностей. Отже, ми маємо одиниця на два пі інтеграл. І тут буде стояти у нас f в степені і альфа х мінус t dt d альфа. О! Це і є показникова форма інтеграла Фур'є. Саме з такої форми зручніше всього дати означення перетворення Фур'є, до якого ми прямуємо. Перш ніж я зроблю наступний крок в напрямку перетворення Фур'є, я попрошу вас поставити вподобайчик нашому відео. Не забудьте підписатись на канал, там ще є можливість, є ще місця, де можна підписатися. Запросіть друзів, написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. А у нас перетворення Фур'є. Як його отримати? Отже, в цьому непростому виразі є три змінних. Альфа, х і t. Ми інтегруємо по dt, внутрішній інтеграл. Все, що поза цим інтегралом, не залежить від t, воно вже проінтегроване. Ми інтегруємо по альфа зовнішній інтеграл.
І результат такого інтегрування буде залежати тільки від змінної x. Ну, дійсно, це і є ж наша функція f від x, записана, записана у вигляді інтегралу Фур'є. Я зараз розділю трошки змінні x і t. Оцю різницю в показнику експоненти можна розбити на різницю в показнику і, відповідно, на добуток двох експонент з різними показниками. І в цьому випадку у мене частина, яка пов'язана з x, не буде залежати від t. Я зможу f в степені і альфа x винести за внутрішній інтеграл. Будемо мати одиниця на два пі інтеграл. Отак. Вираз в дужках – це те, що в нас інтегрується по t. Це частина друге доданок в чисельнику. F в степені альфа х винесено за дужки, як я казав, винесено за внутрішній інтеграл. Я ще одну річ зроблю. Я оці одиниця на два пі поділю на добуток двох коренів. От додам ще до цього інтегралу одиниця на корінь із два пі. Від цього нічого не помінялось у виразі, але тепер. Тепер оце, що в дужках, це ж і називається перетворенням Фур'є. Оце є перетворення Фур'є. Функція, яка залежить від альфа. Дивіться, тут не, за, не залишається залежності від х. Х вийшло зовні. У нас буде залежність від альфа. По t інтегруємо, від альфа буде. Отже, я позначаю f зі шляпкою, перетворення Фур'є функції f, величина, яка тепер буде залежати від альфа. І я випишу одиниця на корінь із два пі, інтеграл мінус нескінченність, нескінченність, f від t, f в степені мінус і альфа t, dt. Знайомтесь, перетворення Фур'є. Це функція, яка залежить від параметра альфа. Якщо тепер оце перетворення Фур'є я поставлю на місце вже в, з цим позначенням, то я можу отримати, це ж у мене f від x все. Я можу написати тепер f від x буде дорівнювати одиниця на корінь із два пі інтеграл f перетворення від альфа f в степені і альфа x d альфа.
А цей вираз ми маємо обернене перетворення Фур'є. Ми діємо на перетворення Фур'є певним інтегралом, отак беремо, і отримаємо функцію f від x. Ми представили функцію f від x через своє перетворення Фур'є. Вводячи поняття інтегралу Фур'є, ми вже на функцію накладали певні умови. Ми казали, що не для будь-якої функції оце буде, можна записати взагалі. Треба принаймні, щоб функція була абсолютно інтегрованою на всі числові прямі. От зберемо множину всіх таких функцій, ми отримаємо, ну, якийсь функціональний простір. Функції, які от задовільняють у нас можливості представити їх у вигляді інтегралу Фур'є. Тоді, проробивши цей ланцюжок і отримавши перетворення Фур'є як нову нашу функцію, ми кожній з цих функцій поставимо функцію f від альфа, уже функція зовсім інша змінна і інші функції. Ми поставимо у відповідність функцію f від f. Ми отримали оператор, який кожній функції f з нашої множини абсолютно інтегрованих функцій ставить у відповідність її перетворення Фур'є. От є оператор. А що таке обернене перетворення Фур'є? Якщо я тепер візьму якусь функцію тут, якусь f з шляпкою, ну еф один я поставлю, щоб якась інша була, то для неї я можу цим виразом, цим оператором отримати функцію еф один з множини функцій. Це є обернений оператор до перетворення Фур'є. Ми маємо обернений оператор, який нас з простору перетворень Фур'є переводить у простір самих функцій, з яких ми це все починали. Зрозуміло, нам важливо, щоб якщо ми подіємо оберненим оператором на функцію, з якої ми отримали f зі шляпкою, перетворення Фур'є, щоб ми при оберненому перетворенні f мінус перше від f зі шляпкою прийшли в ту ж саму функцію, з якої виходили. Для цього нам сьогодні доведеться накласти на ці функції іще одну умову. Не вся множина абсолютно інтегрованих функцій цьому задовільняє. Нам ще треба накласти умову Неперервності самих функцій, обов'язково неперервна. І ще й похідна повинна мати тільки точки розриву першого роду і їх скінченну кількість. Те, що ми накладали умови на саму функцію, минулого разу згадували, тепер доведеться ще використати похідну. Тоді ми можемо гарантувати те, що якщо оберненим оператором f мінус перше подіяти на прямий оператор, тобто перетворення Фур'є оберненим перетворенням Фур'є, ми прийдемо в саму функцію f, з якої ми е, виходили. От тут шляпки не потрібно. От таке, такі умови на функцію нам тепер доведеться накласти. Але тепер ми маємо два кроки: перетворення Фур'є і обернене перетворення Фур'є. Цей момент дуже важливий, тому що якраз перетворення Фур'є використовують для того, щоб тоді повернутися назад. Зараз деякі властивості перетворення Фур'є і можливості використання цих властивостей для якихось е, конкретних математичних задач. Отже, маємо два оператори F і F мінус перше, перетворення Фур'є і обернене перетворення Фур'є, які пов'язують між собою два простори функцій. Простори функцій, з якими ми тут зв'язані, вони є лінійними просторами. Це легко перевірити, всі лінійні операції виконуються звичайні для тим більше неперервних функцій. Отже, ми можемо ставити питання, чи буде цей оператор лінійним. Буде. Тобто перша властивість, яку ми пов'язуємо з перетворенням Фур'є, це лінійність. Якщо ми маємо дві функції F і G, то перетворення Фур'є лінійної комбінації цих функцій, ну, скажімо, лямбда і мю, я візьму якісь два коефіцієнта, додам і подію перетворенням Фур'є. Я отримую в результаті якусь функцію від альфа, змінної альфа. Або ще можна так написати лямбда F плюс мю G, перетворення таке на все, і це від альфа. Лінійність означає, що ми будемо мати лямбда F від альфа плюс мю G від альфа. Або лямбда F від F плюс мю F від G.
Лінійні. Ну, звичайно, формулювання властивості лінійності. Доведення тут майже тривіальне, тому що ми маємо справу з інтегралом. А і інтеграл суми є сума інтегралів сталі, лямбда йому виноситься за знак інтеграла, і це, очевидно, буде задовільняти наші умови лінійності. І ще одна властивість дуже специфічна для перетворення Фур'є, це пов'язана з похідними від функції. Якщо я розгляну перетворення Фур'є похідної заданої функції, згадаємо, що вона в нас вже існує, ця похідна, причому вона має тільки скінченну кількість точок розриву і може тільки першого роду, тобто похідна задовільняє тим умовам, за яким ми можемо брати, виписувати інтеграл Фур'є, і значить будувати перетворення Фур'є. Так от, знайдемо перетворення Фур'є похідної від функцій. Ну, я просто підставлю в цю формулу, будемо мати одиниця. Спробую обчислити цей інтеграл частинами. Коли у нас вже є похідна якоїсь функції, ну так і проситься позначити f' від t dt через диференціал якоїсь функції, тоді це в мене буде u, і за формулу інтегрування частинами я буду мати одиниця корінь із два пі. Позаінтегральний член буде містити у мене інтегральні вирази. Інтеграл від f від t це буде просто f від t. Ну, а ця величина сама по собі інтегральна, вона не змінюється. Мінус і альфа t. В межах від мінус нескінченності до нескінченності. І залишиться ще мінус інтеграл, коли в мене буде стояти f від t, а тут буде похідна від експоненти. Похідна від експоненти дасть по t мені дасть мінус і альфа за інтегралом. Будемо мати плюс, мінус на мінус з формули дасть плюс, і альфа поділена на корінь із два пі, а тут інтеграл мінус нескінченність, нескінченність, f від t, f в степені мінус і альфа t, dt. Тепер я хочу позбутись оцього позаінтегрального члену. Тобто довести, що він буде прямувати до нуля. Ми згадаємо, що наша функція f від t абсолютно інтегровна на всі числові прямі. Зрозуміло, для того, щоб інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності від якоїсь функції був скінченним числом, необхідно, щоб на обох нескінченностях функція прямувала до нуля. Якщо вона буде кудись прямувати не до нуля, ну інтеграл точно буде розбігатись. Отже, з умови абсолютної інтегрованості на всі числові прямі випливає умова, що границя f від t, коли t прямує до плюс або мінус нескінченності, буде нуль. А користуючись тим, що модуль експоненти з чисто уявним показником дорівнює одиниці, модуль експоненти, ми можемо зробити висновок, що підставляючи межі інтегрування замість t, ми отримаємо нуль і в плюс нескінченності, і в мінус нескінченності. Отже, залишається тільки останній доданок в інтегруванні частинами. Причому, якщо я виділю тут і альфа, решта є ніщо інше, як перетворення Фур'є функції f. Будемо мати і альфа f від f. Це ж якраз ця формула, яку ми маємо. Що ми отримали? Ми отримали, що перетворення Фур'є похідної функції, це ж є якась функція від альфа, я звертаю увагу. Перетворення Фур'є – це функція від альфа завжди. Є перетворення Фур'є самої функції помножене на і альфа. Диференціювання заміняється множенням на, на змінну. Мабуть, це найвживаніше використання перетворення Фур'є. Я ще його так напишу. F зі шляпкою, штрих дорівнює і альфа F. Отак коротко можна написати. Перетворення Фур'є похідної, альфа перетворення Фур'є. До речі, за індукцією можна збільшити порядок похідної, тільки треба, щоб функція відповідно задовільняла певним умовам, щоб ми могли пройти послідовні кроки інтегрування частинами і обнулення позаінтегральних членів. Якщо у нас і n похідна, скажімо, має абсолютну збіжність на числовій прямій зі скінченною кількістю точок розриву всередині, то f n похідна буде дорівнювати і альфа в степені n перетворення самої функції f.
Подальший розвиток цієї властивості знаходиться в операційному численні. Правда, там використовується не перетворення Фур'є, а перетворення Лапласа, яке дозволяє позбутись уявної одиниці в цьому виразі. Але це вже окремий напрямок, який виходить за межі нашого розглядання. Може, окремим розділом іще на каналі з'явиться операційне числення. На завершення сьогоднішньої зустрічі давайте розглянемо приклад. Візьмемо якусь живу функцію і знайдемо її перетворення Фур'є. Спробуємо знайти перетворення Фур'є у такої функції експонента мінус k модуль х. К додатній — це означає, що на нескінченності наша функція буде мінус нескінченності степень. У нас функція буде спадати до нуля і на плюс, і на мінус нескінченності. Приблизно так. Правда, тут вона буде колючою. Модуль. Ну що, просто підставляємо функцію в наш вираз. Тоді f будемо мати одиниця. Ну от я об'єднав показники в одну експоненту. І тепер модуль t. Ну, з модулем як ми, звичайно, боремось? Ми розбиваємо на два інтеграли, що я й зроблю зараз. Одиниця корінь із два пі, інтеграл від мінус нескінченності до нуля, а другий буде від нуля до плюс нескінченності. Якщо маємо від мінус нескінченності до нуля, у нас t буде від'ємним тоді, і тоді модуль стає мінус t. Маємо. А другий інтеграл від нуля до плюс нескінченності. Тут у нас як є. Обчислюємо кожний з цих інтегралів. Перший буде одиниця корінь із два пі. Ну, давайте я корінь із два пі, мабуть, потримаю зовні. А в дужках будемо мати одиниця на коефіцієнт перед t і f в степені. Точно так другий інтеграл. Мінус я звідси винесу аж за дужки. Тут буде стояти в мене k плюс і альфа тоді. І f в степені.
Підставляємо межі інтегрування. Якщо я розгляну тут нуль підставити замість t, будемо мати одиницю просто. А якщо я підставлю замість t мінус нескінченність, завдяки тому, що k у мене додатня, а це уявна частина, у нас буде просто нуль, тому що f в мінус нескінченності степені буде давати нуль. Це все від першої доданка залишилось такий дріб. Другий доданок дає мені одиниця. Плюс нескінченність дасть нуль, а нуль підставити дасть ту ж саму одиницю. К плюс Е альфа. Мені залишилось привести все це до спільного знаменника. І тоді маю одиниця корінь два пі. Спільний знаменник у мене тут буде К квадрат. Так. Це взаємно спряження вийшло плюс альфа квадрат. А що буде в чисельнику? К плюс і альфа мінус К плюс і альфа. Виходить два і альфа. О! Можна так і залишити, а може комусь вдасться красивіше, коли позбутися кореня в знаменнику. Ми будемо мати і альфа коренів з двох поділене на пі за дужками, к квадрат плюс альфа квадрат в дужках. Ми знайшли корінь з пі. Ми знайшли перетворення Фур'є нашої функції, з якої ми почали. Ну, мабуть, цим прикладом я завершую сьогоднішнє заняття. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.